О, Сашко, а ти казав, риби немає. Щука є. Невеличка, але як веде. Головне, щоб не перекусила.
Нет, окунь.
Ти гадаєш, що то окунь?
Вот.
Ого! Ого, все кілограм!
Давай сюда. Сюда, сюда. Стой, стой, стой. Такой же, как и днем. Такий самий, як ти зранку бабахнув.
Усе.
Мабуть, і більше.
Да, погляньте, окуня такі беруть десь приблизно до...
Грам 500-600.
Та, мабуть, і більше. Покусився ось на таку силіконову приманку. Це у нас Tanta 1,5, важики 2,5 грами. Отже, щойно зменшив важики на півграма, було до цього 3. І одразу таке клювання. О, все гарбатеньке. Давай я що возьму. А то не щука в тебе?
Да ні. Окунь.
Так, щоб дуже так не заважати, зараз паличку поставимо.
Пошел.
Ти що відходь, а я вже типа.
Не поднимается. <laughs> Не дает поднять, смотри себе. Смотри, ладно.
Так назад відходь. Що там таке? Ого, так це теж кабан. Усе кабани пішли. Сам будеш чи мені брати?
Давай. Только не за шнур, Дим, я за шнур.
Та я не за шнур. Ось він. О, ну все таки також добротний. І знову взяв на черв'ячках і 4 грами. А ну на, бо в мене пальця немає. Не дуже удобно.
Ого.
Та ти ж рот так не соборви.
Да я не вижу, куда оно там зашло. Что полная ротяка. За небо.
Давай трошки. О.
Вырвал, да и все.
І також гарбатенький. А ну, Сашко. Ну сьогодні окунці, до речі, дуже непогані. Фінеза справляється сьогодні на ура. До речі, нагадую, фінеза в мене з тестом 1,7. І такі от красунчики ловляться на цю паличку.
Цей трошки поменьше.
Ну да, розмір зараз трохи менше, ніж ті минулі, але все одно. Паличка, гадаю, підібрана правильно. Ось нас зараз потрібно відчепити. Якщо був би менше тест, то, гадаю, вірогідність результативності була б значно гірша. А оскільки у нас паличка таким запасом мощності, то можна таких красенів брати нахрапом. Подивіться, який красень. І він на нас дивиться, ми на нього. Є. Маленький.
Как ты там так?